Ерік Френк Расселл. Продавець мутантів. Невеликий магазинчик у вузькому провулку виглядав занедбаним. Можна було пройти повз тисячу разів, не зупинивши на ньому погляду. Але на склі вікна над зеленими фіранками невеликими літерами було написано "Продаж мутантів". Очі у Дженсена від подиву полізли на лоба. Він зупинився, а потім увійшов всередину. "Беру шість", – сказав він. "Не скупіться", – дорікнув чоловічок за прилавком. У чоловічка була грива білого волосся, водянисті очі і малиновий ніс, яким він безперестанку шморгав. Його брати, якщо вони у нього були, напевно, знаходились десь неподалік Білосніжки. "Послухайте", – сказав Дженсен, обводячи магазинчик пильним поглядом. "Давайте поговоримо серйозно. Як то кажуть, спустимося з неба на землю. А я й так на землі." І на доказ цього чоловічок тупнув ногою. "Хотілось би вірити", – відповів Дженсен. Він навалився на прилавок і запитав: "А ваші ці мутанти, які вони?" "Худі та товсті", – відповів господар. "А також довгі та короткі, а ще нормальні та божевільні. Може, мутації мають межі, але мені вони невідомі." "Хм, я точно знаю, хто божевільний", – хмикнув Дженсен. "Кому ж знати, якщо не вам?" – підтвердив чоловічок. "Я працюю в газеті, фелатоністом", – багатозначно сказав Дженсен. "Доказ цілком переконливий", – погодився Коротун. "Доказ чого?" "Того, хто божевільний." "Добре", – визнав Дженсен. "Люблю веселих та кмітливих, навіть якщо в них не всі вдома." "Таких невічливих газетярів я ще не зустрічав", – зауважив чоловічок. Він витер очі, висякався і, моргаючи, подивився на відвідувача. "Мене виправдовує моє становище, адже я можливий покупець, а покупець завжди правий, хіба не так?" "Не завжди." "Ви це зрозумієте, якщо не хочете розоритися", – запевнив Дженсен і почав роздивлятися полиці по той бік прилавка. Вони були заставлені різними найдивовижнішої форми банками та склянками. Так ось, щодо цих мутантів. Так. Що це за махінація? Я їх продаю. Це махінація? Ще б пак, сказав Дженсен. Ви знаєте, що таке мутант? А повинен знати? Звичайно, повинні, але чи знаєте? Безперечно. Тоді що таке мутант?
Ха. Чоловічок шморгнув носом. А ви самі не знаєте? Розводжу їх десятками. Я великий фахівець. Справді? Засумнівався чоловічок. Як вас звуть? Дженсен. Альберт Едвард Мелакай Дженсен з Морнінг Кол. Ніколи про вас не чув. І не могли, адже для цього потрібно вміти читати. Дженсен набрав повітря і продовжував. Мутант – це виродок, який виходить в одному випадку з мільйона. Якась важка частка або якийсь космічний промінь б'є по гену, і коли надходить час, на руках у матусі опиняється щось таке, що можна показувати в цирку. А ось і неправильно, різко обірвав його чоловічок. Мутант – це організм з радикальною зміною душевного чи фізичного складу, що передається потомству незалежно від того, штучними чи природними причинами викликана ця зміна. Властивості усіх моїх мутантів передаються їхньому потомству, з чого випливає, що мої мутанти справжні. Отже, ви змінюєте будь-які живі істоти і даєте гарантію, що приплід буде таким самим, як батьки. Саме так. Тоді ви, мабуть, Бог, сказав Дженсен. Ваше кепкування нічим не виправдане, з обуренням озвався чоловічок. Ніби не чуючи, Дженсен знову обвів пильним поглядом ряди банок та склянок. Що це? Посудини. Це я й сам бачу. А що в посудинах? Розчинені мутанти? Не верзіть дурниць. Я ніколи не говорю дурниць, запевнив Дженсен. Ви торгуєте мутантами. Це написано на вікні. Так, торгую. Що це за махінація? Я ж вам сказав, немає жодної махінації. Чудово, я покупець. Покажіть мені кілька ваших мутантів. Що-небудь вечірнє і карколомне. Які зараз в моді. У мене не магазин одягу, озвався чоловічок. Вам потрібна сукня з глибоким вирізом. Ви б дуже гарно в ній виглядали. Нехай вас це не турбує. Мутанта мені, будь ласка. Більше я нічого у вас не прошу. Вас цікавить щось конкретне? Запитав господар. Дженсен замислився. Так, хочу купити блакитного носорога, сімнадцять дюймів заввишки і вагою не більше дев'яти фунтів. У серійному виробництві таких немає. Доведеться робити на замовлення. Ви знаєте, чомусь я цього чекав. Відчував якось, що це прохання не зовсім звичне. Потрібно два, а може навіть три тижні, попередив чоловічок. У цьому не сумніваюсь. Може, місяці, чи роки, чи може ціле життя. Я міг би запропонувати вам рожевого слона, вів далі господар, приблизно такого ж розміру. Слонів ніхто не бере, У будь-якій забігайлівці їх повно. Так, їх чимало. Господар пригладив біле волосся і зітхнув. Схоже, я нічим не зможу вам бути корисним. Покажіть мені мутанта, будь-якого, найдешевшого, майже прокричав Дженсен. Ну, гаразд, зачекайте. Чоловік витер очі, шмигнув носом і зник за дверима, які вели у підсобне приміщення. Перехилившись через прилавок, Дженсен дотягнувся рукою до невеликої незвичайної форми скляної банки. Вона була наповнена до половини якоюсь помаранчевою рідиною. Дженсен відкрутив кришку і понюхав. Запах наводив на думку про першосортне віскі, фантастично концентроване. Він із сумом поставив банку на місце. Хазяїн повернувся. На руках у нього було біле щеня з чорною плямою навколо одного ока. Він майже кинув його на прилавок. Ось, будь ласка, дешево та сердито. Ясно, сказав Дженсен. На вас потрібно подати до суду. За що? Який же це мутант? Вам краще знати, ображено сказав чоловічок. Адже ви великий фахівець у цій галузі. Підхопивши цуценя, він повернувся до дверей, з яких його приніс. Який розумник знайшовся. Зневажливо посміхаючись, промовило цуценя, перш ніж двері за ними зачинилися. Коли господар з'явився знову, Дженсен сказав: «Я чув, як він розмовляє. Це ж саме робить Чарлі Маккарті». Велика дерев'яна лялька, з якою виступав популярний американський комік і черевомовник Едгар Берген. Інші ляльки теж можуть так робити. Цілком можливо. Чоловік чхнув і почав поратися з банками на полицях. Це вам зробить будь-який естрадний черевомовник, не вгамовувався Дженсен. Тільки з більшим блиском та оригінальністю. Цілком можливо, повторив господар. Я людина скрупульозна, вів далі Дженсен. У цьому я не маю сумніву. От і добре. Давайте подивимося на це просто. Ви продаєте мутантів, або принаймні так стверджуєте. Тут новин на кілька рядків, але рядок звідти, рядок звідси. І, будь ласка, фейлетон готовий. Серйозно? Справді? Гарний фейлетон, зловісно продовжив Дженсен, написаний досвідченим фейлетоністом, розповідає багато всякого цікавого. Його читають. Іноді в ньому розповідають приємні речі, а іноді неприємні. Поліція читає неприємні та вдячна, що я звернув на них увагу. Зазвичай, щоправда, вона запізнюється. Частіше герой мого твору читає його раніше і встигає втекти. Ви розумієте, про що я? Не розумію.
Дженсен ляснув по прилавку долонею. Ви щойно намагалися всучити мені цуценя, але ж жодних грошей я не отримав. Чоловічок зневажливо махнув рукою. Гроші. Навіщо вони мені? Я ніколи не беру грошей. Ось як, не берете? Тоді що ви хочете за своє балакуче цуценя? Обережно озирнувшись, чоловічок перегнувся через прилавок і ледь чутно щось прошепотів. Дженсен витріщив очі і сказав: «Ось тепер я остаточно переконався, що ви псих. Деяких матеріалів дуже не вистачає», з вибаченням в голосі пояснив чоловічок. Неорганічних скільки завгодно, а ось живої протоплазми немає. Стільки сил та часу потрібно, щоб приготувати самому. Можу собі уявити. Дженсен глянув на годинник. Покажіть мені одного справжнього мутанта, і я прославлю вас в недільному номері. Або в іншому випадку. Та я й сам мутант, скромно сказав господар. Ось як. І що це ви таке можете робити? Все можу. І, помовчавши, чоловічок додав. Ну, якщо не все, то майже все. Дженсен посміхнувся. І ви можете робити інших мутантів? Можу. Ну тоді вперед, робіть. Мені потрібен блакитний носоріг, сімнадцять дюймів заввишки і вагою не більше дев'яти фунтів. Я не можу зробити вам носорога за одну секунду. Мені потрібен час. Це я вже чув. Безкінечні відмовки. Дженсен насупився. Ну, а рожевий діамант завбільшки з відро ви могли б зробити? Якби він на щось годився. Чоловічок відкашлявся і поставив чергову банку на її місце. Дорогоцінний камінь такого розміру нічого б не коштував, і знадобилося б багато часу, щоб його виготовити. Ну ось, знову. Дженсен подивився на заставлені банками полиці. Скільки вони вам платять? Хто? Постачальники наркотиків. Не розумію. Та куди там? Обличчя Дженсена, що майже впритул наблизилося до співрозмовника, виражало цинізм людини, якій добре знайома темна сторона життя. Напис на вікні – це для відводу очей. Слова мають інший зміст. Ваші клієнти називають мутантом посудину з зіллям, від якого вони на сьомому небі. В посудинах розчини, сказав господар. Хто ж у цьому сумнівається? Підхопив Дженсен. Гроші наркоманів розчиняються там пачками.
Він показав на ту, яку понюхав, коли господаря не було. Скільки за цю? Ніскільки, відповів чоловічок, простягуючи йому банку. Але посудину обов'язково поверніть. Взявши банку, Дженсен знову відкрив її та понюхав. Зануривши палець, з побоюванням лизнув його. На його обличчі з'явився вираз блаженства. Беру назад свої слова про наркотики. Я все зрозумів. М'яко, щоб не пролити жодної краплі, він змахнув рукою, яка стискала банку. Незаконна торгівля спиртним. дев'яносто шість градусів та жодного податку. Він обсмоктав палець. Яка мені різниця? Хтось великий фахівець у цій справі, а також великий фахівець в ухиленні від податків. Вважайте мене своїм клієнтом. Я буду навідуватися регулярно. Дженсен зробив ковток і відчув приємне тепло в горлі. Ух! Він перевів подих і з неприхованою повагою оглянув банку. Вона була невелика, вміщала не більше однієї п'ятої пінти. Шкода. Він знову підніс її до рота. П'ю за беззаконня. Ви поводили себе дуже грубо, сказав чоловічок. Запам'ятайте це. Посміхаючись, Дженсен закинув голову і проковтнув залишок. У животі в нього ніби щось вибухнуло. Стіни магазину широко розсунулися, а потім зсунулися. Протягом п'яти секунд, поки ноги його слабшали, він хитався, а потім наче зламався в поясі, і підлога вдарила його в обличчя. Одна за одною промайнули вічності. Довгі, туманні, сповнені глухих звуків, закінчилися. Повільно, як після страшного сну, Дженсен повертався в реальність. Він стояв навколішки, на шматку льоду або на чомусь, що схоже на лід, прямо наче собака, і почував себе одерев'янілим. Голова була свинцева, наче після похмілля. Перед очима все розпливалося. Щоб прийти до тями, він потряс головою. Повільно, але думки почали до нього повертатися. Таємний продаж наркотиків. Він натрапив на нього випадково і почав цікавитися. Хтось підкрався ззаду і оглушив його. Ось що буває, коли розпускаєш язика і починаєш ставити нікому не потрібні питання. Ви поводилися дуже грубо. Запам'ятайте це. Подумаєш, грубо. Скоро він зовсім очухається, повернуться сили, і тоді він стане не те що грубим, а просто вульгарним. Очі тепер більш-менш бачили, швидше менш, ніж більш. Дивні якісь і дуже короткозорі.
Зате ніс працює чудово. Відчуває бог зна скільки різних запахів. Навіть запах перегрітого мотора десь у ярдах п'ятдесяти. А очі просто нікудишні. І все-таки він побачив, що лід насправді не лід. Швидше це було скло, товсте і холодне. Далеко внизу виднівся інший такий самий шматок, під ним нижче ще один. А прямо перед його очима була міцна дротяна сітка. Він спробував підвестися на ноги, але спина наче скам'яніла і відмовлялася розігнутися. Ноги не слухалися, наче якесь ракоподібне. Він незграбно і сонно перемістився до сітки, яка перегороджувала йому шлях. Зовсім близько хтось розмовляв. Вона просить аравійську гончу, Салукі, з телепатичними здібностями. Потрібно якось дістати. Потрібно десять днів, відповів голос чоловічка. Її день народження наступної суботи. Ви точно встигнете до цього часу? Абсолютно точно. Чудово, тоді беріться за справу. Я добре вам віддячу, коли прийду за покупкою. Дженсен примружився і короткозоро покосився через сітку на якусь блискучу поверхню навпроти. Теж скло, а за ним інший ряд затягнутих сіткою порожніх полиць. На склі якісь незрозумілі тіні, наче далеке вікно, і на ньому напис. Слова напису перевернуті, букви неясні. Він дуже довго в них вдивлявся, доки нарешті не розібрав «Продаж мутантів». Він подивився прямо перед собою і побачив якесь відображення. Він пересунувся убік. Відображення теж пересунулося. Він потрусив головою. Воно теж потрусило. Він відкрив рота. Відображення відкрило свого. І тоді він закричав, так наче його різали. Але почулося лише тихе хропіння. Відображення теж захропіло. Воно було блакитне, заввишки сімнадцять дюймів, і на його потворному носі стирчав ріг.